Житловий комплекс Brother від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Хочу почати з вами розмову на таку достатньо глобальну тему, але посилаючись на локальну новину від нашого ГУР, від пана Буданова, Росія може провести мобілізацію, готує масштабне переозброєння на трильйон доларів. І тут, напевно, ми входимо з вами одразу в такий довгостроковий контекст. Два фактори, які ну, 100% не робляться там за 1 чи 2 місяці, а плануються на, напевно, десятиліття. І от саме такі заяви, вони, напевно, руйнують всі очікування, що війна може швидко закінчитися і що все буде як до війни. Бо коли росіяни або розглядають, або на порозі оцієї мобілізації, і знову ж таки або розглядають, або на порозі масштабного переозброєння на трильйон доларів, то, ну, це включає абсолютно довгострокову гру. І виникає дуже багато питань, а яким буде наше майбутнє і як воно буде розвиватися. От хотів би почути ваші думки, можливо, локально з приводу заяви безпосередньо пана Буданова і, можливо, такі прогностичні думки, а що і як от ви бачите, як буде розвиватися або як потрібно, щоб розвивалося.
Ой, ну це дуже такі глобальні питання, про які можна говорити дуже і дуже довго, тим більше, що пан Буданов, він як розвідник, він, очевидно, говорить, якщо щось говорить, він говорить це все не просто так і, мабуть, далеко не завжди просто аби поділитися якимись своїми відомостями чи міркуваннями. Якщо він озвучує якусь інформацію публічно, то я можу припустити, що вона може озвучуватися в тому числі з метою здійснення якогось впливу, ну, наприклад, на західних партнерів України, щоб вони якось не сильно розраховували на те, що вони зараз про щось з Росією домовляться, і у них все буде як раніше: торгівля, газові контракти, нафтові контракти і все, що з цим пов'язано. Тому що Росія, очевидно, хоче прямо протилежного, і оці величезні плани переозброєння, це ж, очевидно, не лише проти України, це, за великим рахунком, проти всього Заходу, в якому Росія вбачає для себе ну, якусь віковічну загрозу. Якщо ми згадаємо, наприклад, початок повномасштабного російського вторгнення на територію України, то що йому передавали? Йому передавав ультиматум, який Росія цілком офіційно, цілком, знову ж таки, без якихось там спроб це приховати за певним джерелом, опублікувала ще восени 21-го року. І там, зокрема, мова йшла фактично про ультиматум до НАТО повернутися до кордонів 91-го року.
до, знову ж таки, присутності Росії в Східній Європі. Ну, де-факто вони вимагали їм повернути всю зону контролю колишнього Радянського Союзу. І після цього почалося повномасштабне вторгнення в Україну, яке, очевидно, а ми, знову ж таки, всі ці плани знаємо про Київ за 3 дні там і так далі, встановлення в Україні відповідного маріонеткового режиму, який мав передувати перед, очевидно, створенням якогось СРСР-2, чи як би вони це все назвали, це неважливо. Так от, очевидно, що це мав би бути перший етап. А наступний етап – це вже безпосередня агресія проти Європи, проти НАТО, з усіма відповідними наслідками. Тому я думаю, що Буданов, висловлюючи цю всю інформацію, він в тому числі може прагнути до такого собі холодного душу щодо західних партнерів України, щоб вони, як то кажуть, не розслаблялися на тлі цих всіх багатомісячних розмов про швидке припинення вогню, якийсь там great deal, чи якісь інші угоди, які їм обіцяв урочисто президент Сполучених Штатів. А що насправді в подібний спосіб Росія просто вигравала час, маніпулювала усіма, в першу чергу американцями, але опосередковано через американцями і загалом всім західним світом. І далі уже на основі цих маніпуляцій рухалася до продовження реалізації своїх планів, необхідності реалізації яких вони, очевидно, переконалися, переконавшись у слабкості Заходу, в слабкості США, в слабкості Європи. Ну, для росіян взагалі слабкість – це завжди виклик. Тому це таким чином і треба сприймати. Ну, очевидно, що Росія розглядає себе в рамках коаліції цієї самої так званої вісі зла, яка останнім часом камуфлюється у вигляді так званої Шанхайської організації співробітництва. Ну, тому це треба розглядати. І тут найголовніша проблема полягає в тому, що в той час, поки Захід розглядає російсько-українську війну як якийсь локальний конфлікт Росії проти України, Росія та її партнери все більше розглядають як глобальну, чи принаймні частину глобальної війни проти Заходу. І це є найбільша проблема, що от Україна, вона стикається із загрозою для всього Заходу, але при цьому належного рівня підтримки з боку цього самого Заходу немає.
Угу. Ну, якщо би, мені здається, пан Буданов хотів би заакцентувати і зробити цей холодний душ для наших партнерів, то логічно було б давати це інтерв'ю саме західним виданням, а це інтерв'ю пролунало саме в українських медіа, тому, можливо, саме меседж на українську аудиторію. І другий момент, який хотів також згадати, про розвідку. Якщо, от, наприклад, Ну, так, припустимо, якщо Трамп не слухає свою розвідку, то чи послухає він нашу розвідку? Чи цей меседж, ну, те, що ви мали на увазі, він стосується саме, ну, європейських партнерів? Але знову ж таки питання, а чи європейські партнери самі цього не бачать?
Я думаю, що європейські партнери, вони все бачать. Дійсно, якимось чином переконувати в чомусь Трампа – це марна справа, тому що у Трампа є власне оточення, у них є власні думки, власні переконання. І, ну, це окрема тема про те, яким чином це все у Трампа вибудовується, але його дійсно переконувати достатньо марна справа. Інша річ європейці. Чому? Ну, тому що все ж таки це торкається в першу чергу їх. Чи бачать вони це все? Я думаю, що бачать. Я думаю, що бачать, і я думаю, що оці всі анекдотичні приклади із тим, як польська ППО не помічає російські шахеди на території Польщі, це насправді не про те, що вони там якісь не можуть це все організувати, помітити і так далі. Ні, це про відповідну політику, сенс якої полягає в тому, щоб уникати зіткнення з цією реальністю і відтягувати це зіткнення максимально подалі. Розраховуючи, що, наприклад, стримуючий фактор з боку Сполучених Штатів збереже свою актуальність для Європи, Росія не наважиться конфліктувати із Сполученими Штатами, якось воно це все збережеться. Але в реальності це все виглядає вже не настільки очевидним. Єдність з Заходом, м'яко кажучи, не очевидна. Зв'язки між Європою і Сполученими Штатами не очевидні. Тому я думаю, що в першу чергу це робота із європейцями, тим більше, що зараз європейці, от вони перебувають теж в достатньо такій кризовій ситуації, кризовому моменті. Тому що от Європа вже тривалий час звикла покладатися в своїй безпеці виключно на Сполучені Штати. Що якби є Сполучені Штати, вони відповідають за захист всього Заходу, який організований в першу чергу у вигляді Північно-Атлантичного військового альянсу, ну і інших союзників Сполучених Штатів поза НАТО. І, відповідно, коли буде якась загроза і виклик для безпеки Європи, прийдуть Сполучені Штати, допоможуть, врятують. Але зараз це вже не настільки очевидно, м'яко кажучи. Тому що, знову ж таки, Сполучені Штати, вони останнім часом все більше і більше дистанціюються від Європи, європейців. І на цьому тлі європейці повинні якимось чином турбуватися про власну безпеку. Але вони цього не хочуть. Вони хочуть і далі зберігати оцей зручний для себе світ, переконувати Сполучені Штати, що все ж таки потрібно продовжувати взаємодіяти з Європою, покладати свої сподівання на Сполучені Штати, переконувати в п'ятий, десятий, 20-й раз Трампа, що ні, там треба змінювати політику, треба розуміти російську загрозу.
Але цей підхід, він насправді, як на мене, є абсолютно марним, тому що те, що робить адміністрація Трампа, це не якась помилка, це не якась вада комунікації, це достатньо продумана і системна ідеологія, яка характеризується альтернативним баченням щодо ролі Сполучених Штатів у сучасному світі і тої політики, яку Сполучені Штати повинні в сучасному світі реалізовувати. Тобто це не те, що там Трамп чогось не бачить, не чує. Ні, це абсолютно свідома політика, відповідно продумана політична лінія. А про яку можна теж говорити досить багато, але зараз ми не про це.
Угу.
Європейці повинні зрозуміти, що так або інакше цією російською ордою в кінцевому рахунку вони залишаться сам на сам. І ця російська орда, вона не збирається зупинятися, вона не збирається зупинятися і обмежуватися Україною. У неї далекосяжні плани, підкріплені партнерством із Китаєм, підкріплені партнерством із іншими, ще більш одіозними режимами, такими як, наприклад, режим КНДР, які можуть постачати, як показала практика росіянам, не лише техніку, але й, наприклад, безпосередньо солдат. Тобто у росіян є конкретні загарбницькі плани, які мають конкретне матеріальне підкріплення і конкретне матеріальне забезпечення. От, власне кажучи, я таким чином вбачаю меседж, який посилає світу очільник нашої розвідки.
Угу. Добре, давайте тоді рухатися далі, бо от цієї ночі зафіксовано черговий антирекорд з далекобійних дронів, запущених по Україні, це 805 штук. Раніше максимальну кількість шахедів та їхніх модифікацій сягала 728 штук. Така кількість була запущена в ніч на 9 липня. І ми бачимо продовження, як це назвати, сигналів Путіна до миру. І ми бачимо паралельно з цим загрозливу тенденцію. Тенденція, яка говорить про збільшення кількості от таких от ударних шахедів. І якщо там десь півроку тому ми говорили про 500, 400, що це був рекорд, то сьогодні можна сказати, ця цифра, ну, можна сказати, що майже вона подвоїлася. Я не просто так про це кажу, бо це ж складова цієї всієї політичної структури, бо Трампу потрібно якось реагувати. І от перед нашою розмовою цитата Трампа, репортер питає, чи готові ви перейти до другого етапу санкцій проти Росії чи покарання Путіна? І Трамп каже, я готовий. Тобто, ну, виходить, що у нас вже якийсь другий етап. Це теж окреме питання, що був за перший етап покарання Путіна і санкцій? Ну, то таке. Але ж я про що кажу? Про те, що ну, Трампу якось треба реагувати. І нашим партнерам також треба давати зброю, щоб Україна вистояла. Це їхня концепція. Тобто, якщо На початку року шахедів було 400, зараз 800, то нам тепер потрібно в два рази більше тої ж протиповітряної оборони, і потрібно і це питання вирішувати, а це і системи протиповітряні, і літаки, а це, знову ж таки, політичні рішення, які потрібно приймати. Ну, тобто така складна конструкція, і давайте, напевно, відштовхуватись від слів Трампа про те, що він готовий до другого етапу санкцій проти Росії чи покарання Путіна.
Ну, по-перше, те, що Трамп заявив, що він до чогось готовий, не означає, що він це зробить. 90% того, що каже Трамп, це просто щоб щось відповісти. Тобто Трамп, він достатньо досвідчений комунікатор, і більшість своєї комунікації, за моїми спостереженнями, він взагалі проводить на автоматі. Його про щось питають, каже: так, так, прекрасно, чудово, прекрасне рішення. Про когось питають: так, так, прекрасна людина, мій друг, я його знаю, сильний лідер і так далі. І це все не несе ніякого змістовного навантаження, ніякої змістовної нагрузки. Не виключено, що після цієї заяви Трампа Віткофф знову вирушить до Москви, знову буде говорити з Путіним, після цього оголосить про якусь прекрасну угоду, яку він привіз. Це все буде обговорюватися, будуть знову ж таки викликати європейців, будуть з ними це все обговорювати. Потім виявилося, що Віткофф знову все неправильно зрозумів, а час тим часом буде йти. І оті самі шахеди, про які ви згадали, будуть нарощуватися і надалі, російське виробництво буде нарощуватися, і все, що з цим пов'язано, буде зростати. Тому що Трампа, в принципі, єдине, що цікавить, це те, яким чином його політика сприймається всередині самих Сполучених Штатів. І він вміє певним чином управляти громадською думкою США. От зараз створив Міністерство війни, от буде тема для обговорення. Значить, потім ще щось створить. Тобто продукування симулякрів часто допомагає Трампу якимось чином ну, управляти ситуацію, зберігати ситуацію під контролем. До речі, оцей новий раунд тиску на Росію санкційного, це теж такий собі певний симулякр, тому що ви справедливо відзначили, що попередніх етапів просто не було. Але було багато балаканини. Було багато балаканини, було багато якихось відповідних проєктів, легендарний законопроект Грема Блюменталя про відповідні вторинні санкції проти тих, хто купує російську нафту. Ну і багато що з цим пов'язано. Крім того, я бачу, що американці просто намагаються в цій ситуації використати момент, аби примусити своїх партнерів допомогти у тиску Сполучених Штатів на Індію та Китай. Тобто, знову ж таки, оці подвійні санкції – це про тиск на Індію, про тиск на Китай, де Росія тут розглядається виключно як відповідний інструмент.
Ну, тому я просто до чого це все кажу, що не треба ці всі слова якось сприймати дуже-дуже серйозно. Завтра буде спростування, там післязавтра буде візит Віткоффа до Москви, потім будуть якісь чергові саміти, зустрічі, обговорення. Ну, взагалі скидається враження, що Трамп банально тягне час і чекає, куди воно вивезе, і яким чином взагалі будуть розвиватися події, щоб потім будь-який варіант приписати собі. Тобто Трамп, очевидно, думає, що от рано чи пізно війна в Україні якось завершиться. Тоді знадобляться якісь переговори, і тоді він своїми пропозиціями виступить і забере на себе всі відповідні потенційні лаври. А як воно до цього буде розвиватися, його, схоже, взагалі не сильно хвилює. І найголовніша проблема, щоб інші партнери України, в першу чергу європейські, нарешті відірвалися від психологічної залежності від США. Тому що вони абсолютно не спроможні ухвалювати якісь серйозні рішення без узгодження з боку Сполучених Штатів. І оце створює оцю ситуацію тієї каруселі, яку ми спостерігаємо. Що європейці щось розробляють, якісь проекти, рішення і так далі, приходять до Сполучених Штатів, Сполучені Штати тягнуть, зарізають, потім європейці починають знову щось розробляти, намагаються залучити Сполучені Штати, Сполучені Штати нібито включаються в процес, потім знову зарізають і так далі. А європейцям треба самостійно визначитися із подальшими кроками, що робити, яким чином, як в цій ситуації діяти з метою, ну, не лише безпеки України, а з метою власної безпеки, тому що в кінцевому рахунку це все про загрозу для європейців. І те, що там дрони залітають періодично вже і все частіше і частіше до Польщі та Литви, те, що раптово пропадає відповідне живлення острова Готланд Швеції, який є стратегічним з точки зору контролю Балтійського моря, те, що росіяни своїм ребом впливають на літаки відомих європейських політиків, а в Німеччині періодично вибухають військові підприємства, ну, мабуть, це все не випадково. І, мабуть, це все не якісь окремі факти і прояви, а, мабуть, це якась частина певної системи. І от я думаю, що в такому контексті на це все треба дивитися. Стосовно Сполучених Штатів, то я думаю, що всім уже очевидно, що вони відмовляються від лідерства в західному світі, особливо в контексті протистояння Росії, особливо в контексті захисту Європи. Вони чесно про це говорили неодноразово. Спроби європейців це якимось чином переламати, ну, як на мене, виразних і чітких результатів поки що не принесли. Тому треба виходити із того, що Сполучені Штати, принаймні на даному етапі, будуть залишатися осторонь. Значить, треба діяти самостійно. Треба самостійно розробляти відповідні програми подальших кроків, дій і так далі, і тому подібне. Ну, тому що просто нескінченно чекати, що завтра Трамп прокинеться і нарешті вирішить натиснути на Путіна, ну, як на мене, це дуже і дуже сумнівна стратегія.
Угу. Чи може Трамп тягнути всю цю історію до виборів в Сенат, які заплановані на кінець 26-го року, туди ж підтягнути і ціни на нафту, і одразу, так би мовити, двох зайців, сказати: ось дивіться, які прекрасні ціни, і я такий шикарний миротворець, змусив Путіна припинити війну.
Ну, все може бути. Ну, там, до речі, не лише Сенат, там третина Сенату і вся палата представників переобирається повністю восени наступного року, тобто, ну, фактично там трохи більше, ніж за рік. Але прогнозувати ситуацію, розвиток ситуації на рік, ну, це така собі достатньо сумнівна історія. Я думаю, що Трамп просто банально тягне час, тому що він якось особливо не хоче в це все втручатися і просто дивиться, куди воно, як то кажуть, виверне.
Угу.
Тобто, можливо, Путін йому пообіцяв, що він там за найближчі місяці всіх переможе, і, відповідно, Трампу не доведеться думати про якісь відповідні подальші кроки, і можна буде оголосити, наприклад, про завершення російсько-української війни з точки зору Трампа. Можливо, він на щось інше розраховує. Але у мене просто складається враження, що він банально тягне час, вичікуючи чогось, що має трапитися. От ми, знаєте, так постійно, коли чуємо черговий раз, коли Трамп говорить, а давайте почекаємо 2-3 тижні і подивимося, що трапиться. І ми це всі сприймаємо як натяк.
Угу.
Ага, дивіться, значить, Трамп за 2-3 тижні щось зробить, там якісь зміни в політиці, якісь там санкції, там якусь допомогу Україні. А Трамп реально чекає, що трапиться за 2-3 тижні. От чекає. А може дійсно щось трапиться? Не трапиться, ну ще почекаємо 2-3 тижні. От приблизно така у нього політика, як на мене зараз.
Угу. Про санкції, про які говорять, в тому числі і Трамп сьогодні, але до цього сказав міністр фінансів Бессент, дивний сигнал якийсь зі Сполучених Штатів, цитата: Ми готові посилити тиск на Росію, але нам потрібно, щоб наші європейські партнери пішли за нами. Ну, а є сумніви, що європейські партнери можуть піти кудись ще, окрім як не за Сполученими Штатами, та всі новини, які ми читаємо, це просто, ну, образ якогось трясущогося, я не знаю, якоїсь тварини, яка просто чекає на команду від хазяїна. Все постійно, навіть президент, що далеко ходити, казав про те, що в нього європейські партнери завжди запитували, коли він спілкувався з Трампом, ну що Трамп рішив, ну що він тобі сказав? І от ця вся атмосфера, ну вона взагалі ніяк не спонукає конструкцію, де Сполучені Штати тепер в очікуванні наших європейських партнерів.
Ну, якщо ви хочете, щоб європейські партнери щось підтримали, ви повинні щось запропонувати, правильно? Ну, це логічно. Тобто я поки що не зовсім розумію, а що конкретно хочуть, щоб Сполучені Штати, щоб європейці підтримували. От де якийсь проект цього всього? Він є, він чи десь обговорюється, він існує, які там санкції передбачені, наприклад, проти Росії. Ні. Бессент про це говорить постійно. Я так розумію, там ключова проблема полягає в тому, що Бессент, в принципі, реально так вважає, він висловлює таку позицію. Але немає просто політичної вказівки з боку Трампа перейти до реалізації цих кроків. А політичної, чому немає відповідно політичної вказівки з боку Трампа, знає лише Трамп. То він, очевидно, досі носиться із ідеєю, що він перезавантажить відносини з Путіним і буде з Путіним дружити. То, очевидно, це його відповідна ідея, на якій він зафіксувався і від якої не може позбутися. І очевидно, що саме це, а не якісь там кроки з боку європейців, і не дають Сполученим Штатам перейти до відповідних кроків.
Угу. Британський журналіст Пітер Хітченс пише про глобальну суперечність у заявах європейських політиків щодо Росії та війни Росії проти України. Він каже, з одного боку, європейці кажуть, що Росія дуже слабка, бо повільно просувається на фронті, а з іншого боку, що вона така сильна і страшна, що може от-от напасти і потрібно вже ну прям супер, супер готуватися на найвищому рівні.
Я теж зустрічав цю думку, це справді така достатньо пропагандистська теза, як на мене. Але тут я думаю, що проблема полягає в іншому. Те, що Росія, скажімо так, достатньо серйозними зусиллями просувається в Україні, це не означає, що вона занадто слабка. Це означає, що вона здобуває серйозний досвід сучасної війни проти достатньо серйозного противника. А чи готові, наприклад, європейські держави до подібних кроків? Чесно кажучи, не знаю. Тобто, чи готові, наприклад, європейці до реальних відповідей в контексті цих всіх відповідних викликів з боку Росії? От я, чесно кажучи, не впевнений і, мабуть, так само не всі європейці в цьому впевнені.
Угу.
Тому, ну, от європейці, я думаю, що от, конкретно повертаючись до цієї тези, це з одного боку якби про певну пропаганду і самозаспокоєння, а з іншого боку про розуміння і наявність відповідних викликів. Тому що це, до речі, дуже сильно нагадує, знову ж таки, от риторику Орбана, який, в принципі, ніхто не буде сперечатися, є найбільшим другом Путіна в Європейському Союзі і НАТО. Він говорить, ну там, яка загроза може бути з боку Росії для Європи, вони там Україну не змогли захопити, значить Європу тим більше не захоплять.
Тобто це певний рівень самозаспокоєння і заспокоєння європейців, який, очевидно, як на мене, покликаний в першу чергу забезпечити політичний вплив, аби скасувати переозброєння Європи і перехід Європи на достатньо серйозне забезпечення себе зброєю. Тому що зрозуміло, що будь-яке серйозне озброєння Європи означатиме перегляд бюджетів, урізання соціальних програм і так далі. А це ідеї непопулярні, чому б не підкинути окремим європейським проросійським політикам ідею, що от, а навіщо нам витрачати гроші на додаткове озброєння, на війну, там Росія Україну не захопила, і слава Богу, значить нас тим більше не захопить. Але треба розуміти, що так або інакше Росія вже має достатньо велику кількість підготовлених, в достатньо жорстких умовах військовослужбовців до умов війни, дуже жорсткої війни. І це той факт, який, я думаю, європейцям не треба списувати з рахунків. І от просто жити в думці, що те, що ну там, поки Росія десь там бодається проти України, значить вона нам загрози не несе. Це, як на мене, було б занадто великим самозаспокоєнням. Тим більше, як я вже казав про це, на рівні диверсій та якихось військових провокацій вони вже почали де-факто агресію проти Європи. І, очевидно, вони будуть спостерігати за результатами цих диверсій і провокацій і в подальшому, можливо, посилювати тиск.
Дуже вам дякую, пане Петро, що долучились, і за це інтерв'ю було інформативно та цікаво, я думаю, корисно для наших глядачів.
Дякую.
Спасибі вам.
Все добре.
Петро Олещук, політолог, долучався до нашого ефіру.